Не забувайте підписуватись. Так, Роман, ти вже не видумай. <laughs>
Ну, а ще я е, ще можемо розіграти е, отакі прикольні носочки.
Та кому треба твої, блін, шкарпетки?
Піздець, вони з пивом.
Пиво.
Ти що?
Та щось придумаємо, по-любому щось таке прикольне.
Ще й в кольорах українських.
Клава? Ні-ні-ні, не клава.
Нічого так, що жовто-сині?
М.
Чи синьо-жовті? Тіп, давай не видумуй, я тобі сказав.
Так, зберись. Олег пише.
Коротше, я вам зараз покажу. Я вам зараз покажу.
Олег пише, що він чув, що це тапки борта.
Ні, то воно смер... ну, воно не смердить. Народ. Не путай. Бачу Ейса. Наталі, давай на вікенді жорстку ка- жорстку...
У мене теж ейс.
Жорст... Жорстку катку. Жорстку катку, Наталі. Перший пішов. До мене біжить його кент. Виповзай нахер звідси. Мінус два.
У мене типу один.
Помогти?
Да.
Він в тебе в ангарі?
Ні, вийшов наліво.
З повним баком, з повним баком бензика. Я в рот їбав, я воював, я танки гриз, як барбарис, медалі відрами давали, я не брав, я в рот їбав, я воював, я воював.
Нічого не чую, Наташ.
Медалі відрами давали, я не брав, я в рот їбав, я воював, я воював.
Є тіпи?
Ніби все.
Макс не хуй, п'ятсот гривень. На потужний топ один, а потім двадцять п'ять анжуманій для заряду.
Охуєть. Я хотів сказати офігеть. Щоб ти поняла, е, якось так сталося в момент. Е, Макс кидає цей донат, а в мене ніби вибух в навушниках. Я не розумію, що сталося, а потім е, чую, що пісня грає.
Блін, Макс, бля, ну ти подвійна П. Потужно, потужно.
Да, Т П П. Блін, Макс, я твого рота любив.
Потужнічаєш тут. Ти капець. Дуже дякую. Дуже дякую, тримай. Здоров'я тобі бажаю.
Thank you so much, Бамс.
Е, Футболки. Та ні, народ, от, типу, дочекайтесь. Ну, побачимо.
Футболки ні, того що в нас їх, типу, всього дві, і вони ношені нами. Е, ну, типу, якщо ви про оці футболки, типу, іменні. Та я думаю, що ще рано, ми взагалі ніхто.
Да.
Ми тупо галімі ноунейми, е, яких ви дивитесь, і ми вам дуже дякуємо за це. А от коли ми станемо популярними типами е, в вузьких колах, understand?
Да. М.
Ага, то тоді цей, цей во, якби.
Тоді будемо розігрувати щось жорстке.
Які?
Чифтейн каже, ікс вісім не взяв. Що, це що? Братанчик, не видумуй теж.
Я так поняла, що вони в цій хаті.
Да-да-да.
На другому поверсі. Кидаю хаєшечку в віконечко маленьке.
Да-да-да. А... Ну добре. Бачу його, він біля вікна, Наталі.
Ага.
Другий поверх вікно. Якщо туди зарядиш хаєшечку. Заряди, заряди. О, Ukraine Samurai!
Ukraine самурай!
Ukraine Samurai, man. Блін, типа нікнейм Ukraine Samurai, man.
Так, М двадцять чотири бери.
Що ж ти так? Наш пацан, а отак, бляха-муха, тебе Наталі наказує.
М, Дульник тобі треба? Скинула.
Та. Thank you. Вони стали.
Да.
Да.
Тоді їм габела скажи.
Та я, я їм вже
По мені. Nice. Просто в мене немає прицілу, тому бортецький.
підпушуємо.
У мене є хає. Ну, я не докину.
У мене тільки смоки, якщо що.
Зараз, Максим, скажемо, що П П К у нас. Зараз fight.
Та, зараз розкажу. Треба запушити типів.
Fight. Ага, по мені.
Бачу одного. У мене є флешка.
Я перебігаю. Не знаю, може мене зараз.
Дав флеш.
Зараз може хтось зб- збрити. Ага. Ага, ага.
Живи, живи.
Живу, живу. Я живуча. Є ще щось кинути? Щось кидає.
Блять, вони відійшли, в мене зі смоків ніч... ну, тільки смоки в мене з гранат. Бачу. Заживи, будь ласка, щось кидає. Хорош.
Нокнула.
Він щось кидав? Це той, що щось кидав, чи ні?
Да. Ніби да. Ну він не встигне. Встиг.
Та, зону дав собі, да? Чи що? А, ні, нам дав.
Він там його рєсе.
Де?
Всередині. Даю молік.
Молік гамно.
Реально?
Перелетів, да. Він десь його там відрісав.
Ну нічого, дамаг фармимо. Пускай хілиться. А зараз, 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 Максим, відповімо без приводу компів. Файтик пройде.
Флеш грузить. А ні, це смок.
Смоки які.
А що тут?
А ну, ти контроль той вихід, а я цей.
Угу. Контролем, типи зажаті. Бля, Макс, дякую.
Щось кидає ще.
Щось кидає. Ну, в них більше смоків нічого нема.
Є смоки.
Саме як у мене.
Ніхто, блядь, ззаду не підійде там?
Не знаю, треба швидше з ними розбиратись.
Ну зараз, почекаємо. Всі гранати закінчать. У них вже хілів нема по-любому.
Бачу, він виліз, типу, на ящики, поняв?
Ага, та хай сидить там.
Отут. Ага, він, він може мене тут, типу, збрити, поняв?
<clears throat>
Нокнула.
Лучше.
Ерекція. Ерекція, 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 ерекція. Він, типу, чекає, де йому.
Він наверх вилазить. Я чув. Вилазить наверх. Бачу його.
На, не придовго.
Я, я пи- пизжу.
Давай, найс.
Бам.
Що тут?
Easy peasy lemon squeezy. Так, хорошо, Макс, дякую.
О.
Да, ну стараємося лупашити.
Так, е, говори за, ком... за компі, типу, коли нема.
Так, компіки у мене е, ай п'ять тринадцять чотириста F, е, відеокарта сорок сімдесят, тридцять два гігабайти оперативки. Е, думаю, з важливого все сказав. Трошки позаважаю вам, повідволікаю. Ах ти ж сукябли, Макс, не хуй.
<laughs>
Ну, бач, вже типа трошки без, безтолково це робити.
Макс не хуй. сто гривень. Трошки позаважаю вам, повідволікаю.
М, Дякую. Бамс. Зараз безтолково нам заважати, бо нема противника. От коли противники є, нам так люблять люди руїнити катку.
Це точно.
<clears throat> Донатиками. Так, і в Наташі. А, ну, монітор в мене сто шістдесят п'ять герц, два ка двадцять сім е, дюймів. В Наташі триста десять герц, але Full H D на двадцять чотири дюйми, плюс відеокарта тридцять шістдесят і процесор Ryzen сім сім сімсот X, сім вісімсот ікс три ді. От. І шістнадцять гігабайт оперативки в мене.
Я це нічого не знаю. <laughs> Так, треба бусти, типочок. Бо...
Оперативочку Наташі докупимо, просто шалених грошей коштує вона, ну її нафіг поки що.
М, По мені!
Поняв.
З глушака хтось. А, вот два типа. Ніфіга собі.
Бачу.
Хилюсь.
Нок.
Найс.
Справа.
Він буде його хілити. Хай хілить.
Дурак чи що?
Ой-ой-ой. Можна їх по- поїхати залутати.
Він думав, що не бачу його, чи що?
Походу. Він, типу, хотів чекати нас, що ми, типу, робимо. Давай на тачку до них під'їдемо.
Давай.
Бо б- бо стів взагалі не те.
Да-да-да, згоден. А в них там лут, я впевнений, жорсткий.
Да, я теж думаю. А Макс підступний типочок, як виявилось. <laughs>
Макс, залиш до топу гроші, пише Меля. Ну, клас.
Народ, нам ще треба топчик взяти, блін.
Нам треба взагалі-то, да, потужну катку видати. У нас челендж. Е, Дві тисячі даги треба дати.
Ну, там все від нас залежить, е, саме як ми, скільки ми можемо заробити, типу, ось. Де вони тут?
А от, неваляшки дві.
А де трупи? Не прогрузились, прикинь, поки. О, прогрузились.
Це по нам?
Так, ти теж це чуєш?
Вот кулі падають.
Де?
Вот тут.
Якась ВСС-ка здалеку стріляє.
Да, і дуже не дострілює. Де трупи? Тебе щось. А, от прогрузилось, прогрузилось.
Тут, тут вже прогрузились, я собі глушенцію вже на...
Так.
Та йоптіль мопіль, там хтось продовжує лупити дьони.
Аух, до речі.
Стоп, стоп. Аух взяв. Макс, дякую. Дякую, дякую. Трошки не встиг. Ну нічого, я теж один раз не встиг. В мене тепер сина звати Тимофій.
<laughs>
<clears throat> Дуже дякую. Бамс.
Зараз, зараз, народ. Я теж буду дякувати, тільки треба підлататися. Тут хаєшки.
Максимальний шістдесят дев'ять гривень.
Thank you so much. Thank you so much, Макс. А, дуже дякую ще раз.
Дякую, Макс. А,
Що, зарплата прийшла чи що? Я не поняв чесно.
там внизу дві хає. Бачу, в тебе не жодної.
Ти в мій екран не заглядай.
Давай, давай, во. Все, поїхала? Де зона?
У мене тут смаків мільярд.
Зона на льду.
У мене смаків мільярд.
У мене, блін, один. Ладно. А, ні, у мене ще смокові два. Макс, дуже дякую.
П'ять смаків і три, три гранати димові.
Да.
Да-да-да, там тип. Никайся, никайся.
Мені в голову дали.
Попадають.
Да. Тіп, краще їдь, їдь і мансуй. Мене зараз винесуть.
Ще тачка зліва. Ще дроп попереду. Я їду в якийсь кемп, там по-любому люди. Наташ, куди ми їдемо?
Можемо тут кораблик.
Тож керуй трошки.
О, давай, давай сюди. Ти що, вообще?
М.
Можемо тут сісти.
Давай.
Але заховати тачку треба.
Давай, давай. Просто чого ти не керуєш мною? Тож кажи, куди їхати.
Я тобою? Так, стрільба. О, машина.
У нас тіпи тут, у нас тут тіпи.
Машина поїхала.
Бачу. Акуратно, вони можуть бути full три, бо дроп поряд падав.
О, тут тіпочок стоїть за машиною.
Де?
Він поїхав.
Угу, бачу.
Дала.
Кімпі тіпи акуратно.
І ззаду нас. До речі, ми будемо закривати зону.
І перед нами, і перед нами.
Бачу тіпи. Во. Стріляюся.
Дав голову!
Ой-ой-ой, nice.
Man. Це хто, лигун? Ні, це труп.
Вот два типа.
Ти акуратно, будь ласка, бо мені здається, що з кімпа зараз нам дадуть. Гарного.
Будемо зараз закривати всі.
Дагі мало, я відчуваю, що дагі мало, Наталі.
Так, отут двоє. Да. Але двадцять сім людей ще не знаю. Так, зараз зона піде на п'яту. Отут можна
Мене напрягає тачка, яка тут поряд.
і дропчик. Вон тип, да?
Де?
Да, біжить на машину.
Угу. Де він?
За машиною.
Вже за тачкою?
Да, вже за тут.
Прицілюємось?
Вот, вот, вот за машиною сто- сидить, ніби.
Бля, прикинь, мені не видно даже його.
Мені також його не видно.
А, він не за машиною, він типа і за машиною, і за пагорбом там.
Да, да, да. Можливо, там сісти.
За рельєфом, точніше.
Фулбус. Он, та- машини вже їдуть.
Я бачу.
Ззаду нас, ззаду нас.
До нас?
Да.
Висаджуй. Добре, добре, дала.
Дала паротик. Другий контролю. Ой-ой-ой, скільки тут людей. Обережно, обережно, обережно.
Я йому ще покоцав. Е, вбили когось. В нас до- доїли тіпа, суки. Ну нічого.
Нічого.
Нам би все одно damage не зарахували по ньому, бо він же нокнув.
Ага, на горі. Вон на горі типок.
Тут тіп, пам'ятай.
Отут типочок, коротше, на камні.
А ти думаєш, що ззаду більш нема тіпів?
А н- чотири машини проїхало.
А, реально?
Да.
Вот чел стоїть.
А, реально стоїть.
Машина!
Nice, розбився, розбився один.
Мінус два. Тіп, тіп на жовтій.
На жовтій? Дивлюсь.
Блять.
Бляха-муха, хтось. Вот, вот тип! Дала тичку.
Хорош, даю хає йому може.
Без...
Перебіг.
Він без шолома, до речі.
Перебіг направо. Треба жовту закривати.
Не бачу його вже.
Я теж не бачу. Можливо, вбили.
Когось рєснули? Він сів на тачку.
Він сів в тачку.
А. Ми тут вже не в зоні. Вот тип. От тут типочок його зустрічає. Да. Поїхали? Ми поки.
Поки ні. тридцять секунд. Що по жовтій мітці?
Не знаю. Просто там позицію треба зай- зайняти.
Блін, ти права.
Так, візьму пару хаєшек.
Ти, ти посвідчення, ти посвідчення, правильніше, правильно казати.
Добре, поїхали, напевно.
Поїхали. Взяла пару гранаток.
Ой, блін, зона там, конечно, дерьмо.
Гранаток. Взяла ще смоків нам.
Ми цих не лутаємо, да?
Я вже лутанула. Тобі щось треба?
Бустів.
Бо в мене також немає, я лутанула гранату. На. Отут тип був один.
Машина стоїть. А ми тут в зоні біля цих камнів.
Нормально, давай тут станемо.
У нас тип зліва. У нас тип зліва. Видно, бачиш його? Дав.
У схилці. Я добую жопу.
Це тип? Це тип.
Де?
Два типа.
Ти позаду нас?
Да. Один за деревом. Дав тичку за деревом і один на дорозі внизу. Там щось лутає.
Дала ще тичку за деревом.
Нок на, на дорозі. Хто камні кинув?
Ага, на дереві.
Камні чужі, да?
Я не розкладаю смоки.
З жовтої буде бігти на дорогу щас, вниз.
Да, біжить, дала.
Вон біжить. Мінус.
Найс.
Лучше. Бля, скинулись.
Вот тип.
Ті, тачка. Боже, йди нахуй. Наїздився.
Десять людей. Ото два типа стрілялись тільки що. На горі прям. Ми не в зоні.
Е, третій шолом.
Обережно.
Пробуємо в тіло давати, фармити. Там двоє.
Дала.
Дала. Nice. Там, це, там ще є в третьому за щитом.
Двоє. Да. Це Анатолій з робокотом.
Я хилюсь. Поняв.
Вони там лижуться.
Сім людей ще.
За щитом, за щитом.
Треба переїжджати, Наталі.
Да. Їм також треба.
А де тачка? А, во. Газ?
Сідаємо?
Робим газ? Я дам smoke, в мене багато.
Давай. Думаєш? Давай.
Knock.
Найс.
Все, тепер сідаю.
Газик. Давай, давай, давай. Газик. Костя, привіт.
Куди їдемо? Десь під гору, під гору.
Хотів запитати?
Клас? Клас.
Да, давай. Хотів запитати, запитуй. Будемо закривати їх зараз. Вони з кимось стріляються, до речі. У нас типи зверху були, пам'ятай.
Акуратно, да, да, да. Акуратно, у нас в спині можуть бути easy. Easy в спині, типи, мають бути.
Да, да, да. Мають бути.
Да, чую.
Я чув тільки що. Мені в'їбали. Хілюсь. Перед нами десь.
Смок, смоки там. Перед, перед смоках, смоках.
Поняв. Наташ, забий хер, походу, зараз на смаки, в нас в упорі. У нас в упорі я чув, типа.
Ну, я буду чекати цю сторону просто.
Ай, його вбили, його вбили, все.
Тут хороша позиція поки.
Там труп лежить, білий маскалад. Тепер смаки можна ю- е, чекати. Оцей камінь в зоні, дивись, да?
Це великий?
Да. Да, в зоні! Е, біжить! Ось тут, тип, маскалад. Не маскалад, просто білий.
Але, ну, коротше, десь два тіпа і там два тіпа, да? Вот, два тіпа крадуться, крадуни.
Да. Де? Мінус.
Кидаємо туди зону.
Я контролю жовту.
Добре, контроль. Я з ними справляюсь.
Я дивлюсь, що може жовта по тобі буде стріляти, я зразу їх чпокну. Е, ти хаєшкою, клац.
Ну, двох. Все.
Бачу тіпа, бачу тіпа. Отут пікає. Головою, щас я його.
Бачу.
Бля. Все, Наталі. Це, походу, двоє останні ж, да? Там двоє мають бути.
Да, да, да. Може, перебігай ти.
Треба займати камінь. Я дам смоки, буду перебігати.
Вони теж перебігають.
Вони теж біжать. Біжить.
Я тут в зоні.
Я на камні.
Трішки не продовжила.
Смоки дає. А ні, хаєшка.
Взяв, взяв щит, взяв щит, взяв щит.
Бачу його одного. Мені хаєшки летять, але криві. А тобі хаєшку дати, братан? За деревом обом хаєшечка така.
У них там щит, не забувай.
За щитом.
Нокнула.
Лучше, за щитом остався. Розбився щит! Там, це ми виконали. Ми по-любому зробили двушечку.
Ти думаєш? Я думаю, що там немає. Ми могли закривати тіпів е, не лоу хпшних.
Думаєш? Бам, бам, бам. Це дуже класно.
Давай я перша виходжу.
Скажи, що там є.
Не знаю, закрий очі.
Скажи, що там двушка демеджу є. Бля, як потужно командно, давай п'ятюню.
Можеш вийти, будь ласка? Вийди ти, я ж не бачу твого <laughs> демеджу.
А, ти ж не бачиш мого демеджу, точно.
Я перша його, ну.
Давай я скажу, скільки в мене. Закрий.
Тіпок.
Що?
Це, блядь, це, блядь, пиздець, яка, яка катка.
Не кажи, що це менше. Ти що, тип?
Дивись.
На, на. Дві з половою, да? Да, дві з половою! І ще й топ один.
Охренеть. Ну.
тисяча чотириста, тисяча чотириста і майже тисяча двісті.
вісімнадцять кілів.
Типи.
Офігеть, бляха, муха, яку каточку ми тільки що зіграли просто. А я кажу, зараз ми беремо для типів топ один.
Йоу. Йоу.
Я просто це сказала.
Йоу.
Я просто це сказала, блін, капець.
Йоу, йоу. дві п'ятсот. дві п'ятсот дагі, вісімнадцять кілів
М.
і топ один.
<laughs> Ти, ти можеш не ригати в камеру.
Бля, чуть не впав. Я не ригнув, я посміявся.
Ну, типу.
Отак.
Бля, це, це типу потужненько.
Йоу. Сюда.
Це з-за того я ж.
п'ятдесят п'ять лайків, дякуємо, народ.
Це з-за того, що я жовток сьогодні.
Let's go.
Let's go.
Сейчас, хто-хто, Ігор ще скаже, бля, я сплю.
Може, Володя?
А, Володя, я <laughs> забув.
Володя не спить.
Volo дев'яносто чотири U A, тисяча двісті п'ятдесят гривень. Ви кращі.
Thank you so much, thank you so much, Володимир.